Друзі, привіт! З вами Марина Холодкова, і сьогодні ми будемо з вами сплачувати на нові реквізити компанії ERSAĞ за своє замовлення. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, ми входимо в свій особистий кабінет в своєму банку. Неважливо, в якому банку ви маєте рахунок, так? Це може бути будь-який банк, з будь-якої карти ми можемо перевести гроші за наш рахунок, тому не переживайте. Зайшли, так? Далі потрібно обрати платежі, обираємо. Ось тут шукаємо за реквізитами. І ось тут нам потрібно ввести розрахунковий рахунок, на який ми сплачуємо кошти. Ось у нас є вже готовий розрахунковий рахунок, ми його копіюємо, повертаємося і ось тут от вставляємо. Зробили вставити і продовжити. Так, далі, друзі, перед нами відкриваються ось такі ось поля, і треба все тут заповнити, але заповнити вірно і дуже-дуже уважно. Дивіться, прізвище, ім'я по батькові платника повністю. Ось тут вказуєте свої прізвище, ім'я по батькові, тобто тієї людини, з рахунку якої, з карти якої ви сплачуєте за замовлення. Дивіться, друзі, бувають такі моменти, коли ви сплачуєте за ваших партнерів. Ну, ваш партнер зробив замовлення, в нього щось там не вийшло, він вам перерахував кошти на ваш рахунок і хоче, щоб ви сплатили замість нього за замовлення. У цьому випадку ви все одно вказуєте ось тут саме свої прізвище, ім'я та по батькові, не партнера, за якого ви сплачуєте. Це дуже-дуже важливо, тому що це ваш рахунок в вашому банку. Тому тут завжди ви вказуєте тільки свої прізвища та ім'я по батькові. Ну, я сподіваюся, що я зрозуміла, пояснила вам цю ситуацію. Далі, одержувач. В графі одержувач вказуєте завжди тільки компанію ERSAĞ. Ніхто інший тут не може бути вказаний. ТОВ ERSAĞ Україна. Ось так от ми вписуємо. ТОВ великими літерами. ТОВ ERSAĞ Україна. Ось так тут повинно бути вказано. Далі. ЄДРПОУ одержувача. Друзі, в нас є цей номер. І тут уважно його потрібно вписати вручну, тому що якщо ви скопіюєте, він там не вставиться або буде світитися вам червоним, що щось там невірно ви вказали. Тому переписуємо уважно цей номер 429, 429, 72 414. 72 414. Далі, розрахунковий рахунок ми вже вказали, так? Призначення за. Тут нічого не видаляємо, друзі, так і залишаємо сплата за. Так? І тут вказуємо номер свого замовлення. Де ми беремо номер свого замовлення? В своєму особистому кабінеті, бо ми ж зробили вже замовлення. Так. Заходимо в свій кабінет, ось тут натискаємо у верхньому лівому куточку на три рисочки, знаходимо замовлення і попереднє замовлення. Ось тут ви бачите номер замовлення, бачите? Дивіться, сьогодні я зробила вже замовлення, відкрила купецький закон, запустила грошовий потік свій бізнес, і зараз я хочу сплатити за це замовлення. А бачимо, ось тут, там, де пише затверджений, червоним пише немає. Це означає, що поки що я не сплатила гроші за своє замовлення. Там, де світиться так, ці замовлення вже сплачено. Зрозуміло, так, тут цей момент. Ось тут ми копіюємо номер і уважно копіюємо, щоб всі цифри скопіювалися, особливо перша та остання, бо іноді люди копіюють і десь гублять першу або останню цифру. Перевіряйте. Це дуже-дуже важливо, щоб потім не шукали, де ваше замовлення поділося. Так, ось тут обов'язково вказуємо номер свого замовлення. Якщо ви сплатите гроші, ось тут не вкажете номер свого замовлення, його просто не зможуть підтягнути. Розумієте, воно загубиться і знову потрібно буде його десь шукати. Тому уважно заповнюємо всі поля. Далі, ось тут вказуємо суму, теж уважно вказуємо свою суму. Чому? Зараз я все це пояснюю вам. Дивіться. Ну, по-перше, де ми бачимо суму, так? Ось тут в останньому рядку всього замовлення, бачите, сума 3585 гривень. Це не та сума, яку я повинна сплатити. Чому? Тому що я лідер компанії, в мене вже є додаткова знижка. Тому ми відкриваємо деталі замовлення, спускаємося от сюди, бачите, оплата на розрахунковий рахунок. І ось тут ми бачимо суму платежу. Ось саме цю суму ми повинні сплатити. Її не можна ось так скопіювати і вставити. Вона не ставиться, я вам показую. Сума не вставляється, бачите, ніяк. Її тільки вручну можна вказати. І дивіться, в кабінеті пише 2.541,81. Якщо ми будемо саме так вписувати, що буде відбуватися? 2.541, так? Я вам показую. 2.541. Бачите, далі не йде. Щоб я яку цифру не натиснула, не йде. Чому це так відбувається? Тому що інтерфейс кабінету компанії ERSAG відрізняється від інтерфейсу кабінету вашого банку. Тут, якщо ви ставите крапочку, це вже означає, пішли копійки. Тобто, що ми тут написали? Що ми хочемо сплатити 2 гривні 54 копійки. Ну, це ж не та сума, яку ми повинні сплатити. Згодні зі мною? Тому ми тут крапку ставимо тільки після того, як закінчили вписувати гривні. Тобто 2541 крапка. І далі 81 копійка. Ось так вже для банку зрозуміла сума. Бачите? 2541 гривня, перевіряємо, 81 копійка. Все, зараз все добре. Друзі, чому ще я хочу про яку тему розповісти? Чому ми не скруглюємо тут 81 копійка, можемо написати 80 копійок або 85 скруглити. Чому так не можна робити? Тому що суми будуть відрізнятися від суми вашого замовлення від суми платежу. Ні в коєму разі ми це не робимо. Нічого не скруглюємо, повністю переписуємо, як воно є. Зрозуміло, друзі? Не 2542 гривні, не 2541,85 копійок. Ні, саме 2541 гривня, крапка, 81 копійка. Все вказали, молодці. Далі обираємо карту, з якою ми хочемо сплатити за наше замовлення. Дивимося, щоб там було достатньо коштів. За цю послугу банк з вас ще стягує 3 гривні додатково, тому зверніть на це увагу. І натискаємо «Продовжити». Все, бачите? Ось тут пише ще 3 гривні візьме. І я до сплати 2544 гривні 81 копійка. Сплатити. Чекаємо, так, поки банк проведе. Платіж успішно проведено. Все, друзі, все нормально. Ось, ви можете ось цю квитанцію зберегти собі, так, ну, це для того, щоб не було ніяких питань, якщо платіж не пройде, щоб у вас була ця квитанція. Можете надіслати вашому наставнику цю квитанцію, щоб в нього було. Особливо, якщо ви новачок, то надішліть краще цю квитанцію вашому наставнику, щоб в нього вона була. Що потрібно, щоб було вказано в квитанції, так? Щоб там було написано ТОВ «ERSAG Україна», отримувач, це важливо, так, сума ваша, так, і призначення, оплата за, і тут повинен бути номер вашого замовлення, обов'язково. Ось, тому, якщо ви все зробили вірно, то ваше замовлення дуже скоро зарахується в вашому кабінеті. Зараз в мене ще поки що не пройшло. Але коли пройде платіж, тут зміниться з червоного немає на зелененьке так. Ну, це займе деякий час, тому я не переймаюся поки що, так. Ось, якщо за добу ви заходите і бачите, що тут нічого не змінилося, обов'язково пишіть вашому наставнику. Обов'язково. То значить, щось вже пішло там не так, і потрібно зробити якусь перевірку. А добу можете зачекати, нічого страшного. Все, друзі, сподіваюся, була вам корисна. Якщо є якісь додаткові питання, звертайтеся, я на зв'язку і завжди вам допоможу.